Сьогодні будемо працювати із декоративною фарбою Сахари Фарби. На підклад використаємо латексну фарбу Latex Premium три і ґрунт у нас буде акрил праймер. Починаємо наносити підклад. Рівномірно наносимо наш матеріал на всю поверхню, ретельно ми його розкатуємо валіком. Валік з середнім ворсом. Підклад завжди під цю фарбу треба наносити в два шари для того, щоб тон був рівномірним, без прогалин. Помірно натискаємо на валік і ретельно розкатуємо в різні боки. Слідкуємо, щоб не було пропусків. Після висихання першого шару фарби на підклад наносимо другий шар. Таким чином ми досягаємо абсолютно рівномірного тону по всій поверхні, на яку згодом ми будемо наносити вже фінішне покриття Сахари фарба. Висохла фарба на підклад і переходимо до нанесення фінішного покриття Сахари фарби. Я для цього буду використовувати ось такий пензель. Тон фарби в нас співпадає з тоном підкладу. От зараз ми наносимо просто рівномірно нашу фарбу на поверхню і згодом будемо формувати малюнок. Так, фарба доволі довго висихає, тому у нас є певний час для того, щоб сформувати той малюнок, який нас цікавить. Збираємо наповнювач, це такий дрібний пісочок, ми його збираємо до таких ділянок, ніби як піщані бархани. Фарба довго висихає, тому в нас є час сформувати саме той малюнок, який ми хочемо отримати. Фарба вже починає підсихати, вже сформовані такі островки, вже можемо бачити приблизний результат, що з цього вийде. Деякі ще поправки зробимо ось таким пензлем, теж хаотично отак в різні боки ми рухаємо, легенько рухаємо пензлем, забираємо надлишки фарби. Ось зразок майже готовий. Залишаємо його, хай він трошки підсохне, і згодом побачимо готовий результат. Готовий зразок декоративної фарби Сахари Фарби. Насичений колір ми вибрали для цього зразку, але в нашому розпорядженні є безліч кольорів. Будь ласка, приходьте, запропонуємо вам цілу палітру, виберете на будь-який смак.